Бойовики покинули Широкине поблизу Маріуполя. Українські військові роблять перші кроки територію, яку раніше контролював так званий «руський мір». Зокрема, намагаються зрозуміти, чи можливо повернення сюди мирних жителів. Наша знімальна група разом із розвідниками пройшлася по позиціях, із яких іще напередодні українців обстрілювали снайпери.
Східна частина Широкиного. Ще тиждень тому тут панували бойовики. Сьогодні українці пересуваються вільно. Ну, майже вільно, тому що тут сила-силенна мін, майже за кожними дверима розтяжки. І зараз перше завдання оцих хлопців, розвідників та саперів – зробити цю територію безпечною. За мінськими домовленостями Широкине належить до зони контролю українських військових. Проте рік тому проросійські сили просунули лінію фронту майже до Маріуполя. Вона розділила Широкине навпіл, перетворивши життя мирних мешканців на пекло. Смертельні сюрпризи тут на кожному кроці. В цьому будинку була розтяжка, щойно її знайшли і, ну, здається, знешкодили. Що це було?
З Р Г М. Міна.
У військових є кілька версій, чому проросійські бойовики залишили Широкине. Одна з них – брак бажаючих гинути за руський мір. Українці контролювали панівні висоти і мали, як тут кажуть, повний вогневий контроль над селом.
Однозначно ми будемо тримати панівні висоти і будемо заходити сюди для того, щоб розміновувати. Коли вже розмінуємо, тоді можна буде зайти і, можливо, повернутися мирному населенню.
Поки українці залишаються на своїх позиціях у ту частину села, яку донедавна займали бойовики, спускаються лише розвідники та сапери. Це один з будинків, де жили російські групи. І тут ми знайшли цілий склад використаних гранатометів. Невідомо, на що вони все це збирали. Схоже на пункт приймання посуду. О,
Вітерок і синов'я, да? Ну, тобто якийсь сепар собі підписував для себе і для...
І синов'я. Да.
для синів.
Да, да.
Да.
Тобто, щоб ніхто не вкрав, мабуть.
За певними ознаками бойовики відходили вночі. Судячи з того, що бойовики отак просто кидали свій боєкомплект на вулиці, відхід з Широкиного був досить поспішним.
Скоріше всього, виходили вночі, і коли воно падає з рук, то вже нема часу на те, щоб це все збирати. Тобто хтось ніс, впало.
Небезпека на кожному кроці. Там їхні позиції зберіглися.
Там их позиции, там их блиндажи, там они копают, окапываются. То есть семьсот метров — это не расстояние.
Про повернення мирних мешканців поки що не йдеться, але принаймні з'явилася перша надія, що одного дня це обов'язково станеться. Це, мабуть, перший молебен в цій церкві під час такої довгої війни. І я сподіваюся, що це добрий знак, знак того, що мир повертається сюди.
За мир в Україні. І за всіх людей, які тут колись жили, і за цього священника, який відправляв, що він більше ніколи не кликав руський мір, бо бачимо, чим воно може закінчитись.
Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Віталій Ткачук, Широкине, Т С Н, один плюс один.
Благословена ти між жінками.